Да.
Зараз ви правильно сказали, є ознаки, як відповідальність за які передбачена законом. Да, це правильно.
Oles Doniy.
Савик, сколько я буду руку держать? Полтора часа уже держу.
Насправді в суспільстві зростає агресія, це слід визнати і потрібно зрозуміти, звідки іде, накопичується ця агресія.
Ну что это такое?
Це не поодинокий факт. Ми зібралися не лише по 18 травню. Хочу сказати, що от мені по інтернету прийшла по соцмережах інформація про те, що ці люди, які брали участь 18 травня, нападали колись на наш фестиваль у 2010 році. А в цій студії Савік вже влаштовував тоді якраз розслідування цього інциденту. Напали бойовики в 2010 році на фестиваль в Ірпіні. Нагадаю, що тоді спочатку був донос від пана Колесніченка в СБУ, що фестиваль патріотичної пісні розпалює міжнаціональну ворожнечу. Приїхали інтелектуали різних національностей: Йосип Зісельс, Олександр Пасхавер, Іван Малкович, щоб засвідчити на цей фестиваль, що навпаки, це патріотичний лише фестиваль. Тоді напали боївкарі. І добре, що у нас була добра, добра охорона, але постраждали два охоронці, яким поламали руки і голову. Міліція, на жаль, нічого не зробила. В мене перелік, в мене є прохання від голови медіапрофспілки Юрія Луканова. Тут 10 випадків. 10 випадків нападів на журналістів за останній рік. У мене, я, якщо з вашого дозволу, виконую прохання, я назву лише прізвище і міста, де були за цей рік напади на журналістів. Це агресія не лише стосується 18 травня. Херсон. Були напади на журналістів інформаційного агентства «Таврія Ньюс» Олександра Тарасова та Валерія Миронюка. Перешкоджання професійної журналістської діяльності, прокуратура міста Херсона з цим рішенням погодилась. Єдиний випадок. Напад на донецького журналіста Максима Касьянова. На жаль, слідчого, який розсліджував, підвищено, а порушення кримінальної справи не дозволено. Значить, наступне. Журналіст ІА «Таврія Ньюс» Валерій Миронюк. Прокуратура міста Херсона фактів перешкоджання професійної журналістської діяльності не знайшла. Наступне. Невідомий напав на журналіста миколаївського інтернет-видання «Ник Вєсті» Володимира Селякова. Так само прокуратура відмовила в статті в перешкоджанні професійної журналістської діяльності. Наступне. Крим. Анна Андрієвська та головний редактор цього ж інтернетного видання Заїра Акадирова. Проти них порушена кримінальна справа. Справа не закрита. Наступне. Місто Алчевськ. Проти опозиційного журналіста Юрія Гучкова незаконно порушена кримінальна справа. Херсон. Під час зйомок незаконного виселення було здійснено напад на журналістів ІА Таврія Олександра Тарасова та Валерія Миронюка. Єнакієво, Донецька область. Побито кореспондента інтернет-видання «Індепендент Мас-Медіа» Тимофія Златкіна.
Наступне. Побили Віталія Лазебника, фотокореспондента порталу .net, це Дарницький район. І це за останній рік. І це лише те, що є в медіапрофспілці. Не помічати цього, що у нас напади на журналістів, не можна. Не помічати, як при цьому діє, я не перераховував, не зачитував, в половині цих випадків майже присутні представники органів правопорядку, міліціонерів, які бездіяли. Не помічати цього неможливо. Як діє прокуратура, не помічати цього неможливо. Нам потрібно боротися з агресією в суспільстві і починати.